Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт смачного соуса, який ідеально підходить до м'яса і м'ясних салатів. Всі інгредієнти внизу під відео, а ми розпочинаємо готувати. Беремо сушений інжир, він вже промитий, і нарізаємо його на чверті. На пательні розтоплюємо вершкове масло і обсмажуємо інжир, допоки він не розм'якне. В цей час нарізаємо ріпчасту цибулю дуже дрібно. Інжир вже розм'як, будемо його карамелізувати. Додаємо тростинний цукор і робимо сплеск коньяку до пательні. Зараз нам треба обсмажити цибулю. Ви можете це зробити на окремій сковорідці, або відсуньте інжир і на вільну половину додайте олію і обсмажуємо цибулю до золотавого кольору. Тим часом беремо крохмаль і змішуємо з білим вином. А інжир з цибулею в цей час трошки солимо і перчимо за смаком. Вливаємо вино з крохмалем до пательні, перемішуємо і тушкуємо приблизно 10 хвилин на великому вогні. Соус вже готовий, але для кращої консистенції ми переб'ємо його блендером. Перекладаємо його весь до чаші блендера і збиваємо до консистенції пюре. Ось так цікаво він виглядає, але повірте, він дуже-дуже смачний. Ну а зараз нам треба зробити салат, тому на швидкоруч приготую легкий салат з м'ясом. Це буде зелень, листя салату, помідорки і м'ясо. Це дуже просто, тому що головна зірка цієї страви – це соус. Ми обсмажуємо стейк з яловичини, рвемо руками листя салату зелені, додаємо чверті або половинки помідорів чері і вже підсмажене м'ясо нарізаємо невеликими шматочками.
Саму прожарку м'яса ви обираєте на свій смак. Ну і саме головне, зверху цей салат на м'ясо викладаємо соус. Консистенція соуса також залежить від ваших вподобань. Ви можете зробити його більш рідким. Якщо сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть, будь ласка, коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім смачного!